Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Триває в нас у нашій любимій грі така от подія, як Мирний 13. Остання його ітерація, тобто більше в нас його не буде, відповідно, нам дають можливість отримати прем-танк 8 рівня. Для того, щоб пошвидше його забрати, нам потрібно пройти 15 етапів, виконати такі от головні задачі. Тобто, наприклад, остання — це здолати фінального боса на кошмарній складності. Що більшій частині гравців дуже і дуже складно. Я, звичайно, пройшов і хочу поділитися з вами, як, власне, це зробити найпростіше. Давайте я відразу заберу. Не сильно таки і імбу, але все ж таки це прем. Я дану подію розглядаю. Так, окей. Дану подію розглядаю як марафончик. До речі, ви звернули увагу, що тут у нас позначка важкого танка, а нам дає середній. От. До фіналу історії. Так. Пройшов я цю от подію. Відповідно, як перемагати боса на кошмарній складності. Для того вам потрібні 5 гравців, доволі таки непоганих, скілових. Як можна шукати? Тут, дивіться, знизу є така от вкладочка «Мирний втрачена надія», і тут постійно хтось пише, що от хтось фармить, хтось шукає взвод на важко і так далі. Пишете там, шукаєте своїх гравців, збираєте команду. Таким чином я проходив, не знаю, разів 8, я там і допомагав. Тобто після цього трошку уривку буде відео про те, власне, як ми долали цього боса. Таким чином, збирайте собі команду і тільки так, зіграючись, можна пройти цю подію. Чому не можна пройти в соло? Тому що в соло дуже мала вірогідність того, що вам попадуться хороші гравці. Дуже часто попадають гравці 44%, які, от, власне, нічого в бою не можуть зробити. Тому до вашої уваги далі буде запис боїв, власне, і трошки коментарі, яким чином можна перемогти боса. Дивіться далі. Що ж, друзі, давайте дивитися, власне, запис бою. І, власне, як ми тут будемо грати. Для того, щоб перемогти оцього Новака, окрім хорошої команди, вам потрібно розуміти, як, власне, це все працює в цій грі, а працює це все наступним чином. Тобто, хто грав такі подібні ігри, де потрібно там вбивати боса якогось, який призиває іншу техніку, то спочатку ви вбиваєте його трошки, потім, як тільки з'являються ці от боти, ви вбиваєте їх, власне.
І потім знову вбиваєте його. І так по кругу. Тобто не варто сильно роздамажувати його на початку бою, тому що якщо ви виб'єте йому відразу там, не знаю, ну 6000, наприклад, ХП, то у вас є така вірогідність, що відразу зареспаються дві групи ботів і його помощників, і таким чином вам буде набагато важче пройти. Перш за все, тут контроляться ЛТшки, тому що вони завдають багато шкоди, вони викликають додаткові якісь кружки, оті от, які завдають шкоди. Відповідно, першими убивають їх. Стосовно сетапу по команді, як бачите, у нас одні СТшки для того, щоб більш раціонально можна було втекти, власне, від боса, і також для того, щоб можна було більш адекватно відстрілювати різні їжаки і також інші речі. Думаю, з цим усе буде, напевно, зрозуміло. Першу стадію ми пройшли, зараз у нас друга. Відповідно, він з'являється плюс-мінус з однієї позиції. Тут я отримую трошки на горіхи, ну але один мусить підсвічувати. Я доволі агресивно тут граю. Забираю відразу оцю ЛТшку, тому що вона підпалює всіх. І потім уже просто убиваю ботів. Треба мені вбити цього лунтика, тому що він ловця, він викликає оті от кружочки неприємні, оці от, які задають багато шкоди. Команда дивиться, де вже їжаки, і відповідно починає їжаків відстрілювати, тому що це дуже неприємна річ, вона зносить багато шкоди. Ми забираємо останнього їжака і подивіться, будь ласка, на ХП, власне, спотвореного цього Новака. Подивіться, будь ласка, на ХП. Тобто ми йому вибили тільки зовсім трішки, залишається в нього 6300 ХП. Відповідно, за один раз, отак як з'являються боти, ми йому стараємося вибити приблизно 2000 дамажки не більше, щоби не зареспалися відразу дві групи ботів. Як тільки, от, і, власне, перемога. Давайте дивитися ще один запис бою. Що ж, друзі, давайте дивитися наступний запис бою.
Тобто користуємося таким самим лайфхаком, як і в попередньому. Тобто зносимо небагато ХП йому для початку, і потім уже роздамажуємо більш, скажімо так, серйозно вже тільки під кінець, коли в нього залишається тільки 3000 хп. Тоді його бажано вже убивати. От. З'являються у нас боти, ми перестаємо кидати в цього Новака і починаємо вбивати, власне, ботів, стараючись от вбивати максимально швидко ЛТшки і також їжаки, для того, щоб вони не змогли нашкодити нашій команді. Ну, при тому треба не забувати дивитися на карту, тому що бувають от такі от ситуації. Тобто, також дивимося за нашими союзниками, активуємо груповий ремонт правильно. Тут от ми відверто трошки багато накидали по них. Весь бій має відбуватися в русі, тобто стояти не бажано, причому триматися потрібно так більш-менш скупчено, але при тому, щоби активуємо чи не активуємо щит, по-моєму, я тут десь активував. От. Потрібно вбивати їжаки, перш за все. Потрібно триматися таким чином, щоби якби і кубкою, і якби від Новака трошки подалі, щоби він вас не роздамажував. Тут я вже заряджаю фугаси. До речі, якщо не помирати, то можна доволі багато таке назбирати. Поки команда там займається іншою частиною, я вбиваю оцю от частину ботів.
4600 у нього залишається хпшок. До речі, потрібно також слідкувати за цим. Потрібно слідкувати за часом, тому що були в нас декілька боїв, які закінчилися для нас тим, що ми просто не встигали. Якщо затягували десь там на якійсь частині, то не встигали вбивати по часу, власне, його. От. Буває і таке. 4600 у нього залишається ХП. І стараємося трошки якимось чином його роздамажувати. Але він не підставляється <laughs> під нас. Чим погані ті фугаси, то що доволі часто не пробивають. Там наносиш по декілька шкоди. Потрібно нам старатися вижити якимось чином. Нас залишається тільки четверо. Тут вже є можливість трошки засейвитись, але живий Люнтікс, от чому я кажу, що потрібно вбивати ЛТшки, тому що, кидаючи ці от розходки, він нам не дає можливості десь там заникатись. Тут я відверто нервуюся. У нас залишається тільки троє. Добиваю я нарешті цього лунтика. І залишається не так багато, 2000 хп у цього от. З нас залишається двоє. Я трошки від'їжджаю далі. І тут потрібно зупинятися і активовувати швидку перезарядку. 1200. Розпереживався трошки, так. Потрібно просто давати навірочку. І ще один раз нас забирає наш союзник. Таким чином, от ми виграли у другий раз. От тому стосовно події, це доволі непогана швидка подія, скільки мені прийшлося. Ну, за 5 днів я зумів її пройти і забрати собі танчик. Це набагато краще, як минулі, наприклад, запуски тих же цього, якихось там Марафончиків, тому що танчика можна отримати швидше, відносно легше. Це набагато краще. Якби от такі марафони були в якихось таких подібних режимах, за такий період часу, якби можна було їх пройти без доната, це, я вважаю, дуже класно, дуже круто. От, тому користуйтеся даною подією, постарайтеся пройти. Танчик, звичайно, не найкращий, там не супер якась імба, але тим не менше, за такий період часу це дуже класно. Отже, всім гарно дякую за перегляд і бувайте.